Повернувся і починаю нову еру свого каналу, а саме тільки Minecraft. Сьогодні ми розглядаємо мод, а правильніше аддон. Аддон — це мод тільки на телефон. Його назва Medieval Furniture Addon. Вже вийшла версія шість крапка нуль. Ідею було взято у YouTube Ed Canuck M C P, і він створив цей аддон. Назва цього моду перекладається як середньовічний меблевий додаток. Ну що ж, починаємо. Разом з цим аддоном додається дуже багато команд, але це основна. Після його використання ззади вас з'явиться ось такий ось середньовічний будинок. Давайте туди зайдемо. Тут дуже багато ніжок та скриниць. Це більша частина предметів з цього аддону. Я буду розповідати по них по годинковій стрілці. Перше, це у нас ось така річ. Перший предмет — це у нас Spruce Wood Saddle Stand. Українською це підставка для сідла. По назві зрозуміло, що ми можемо сюди поставити сідла. Ось. Є маленька версія для одного сідла і велика, там де три сідла. Щоб скрафтити цю підставку, нам потрібен верстак або workbench. Тільки, тільки не, не такий, а ось такий. Щоб скрафтити цей верстак, нам потрібно сім дошки з дуба, шість палиць та два залізних злитка. Показуємо. Так, дивіться, крафтимо звичайний верстак. Далі натискаємо, заходимо во вкладку там, де шолом і меч, та бачимо, що ми не можемо його скрафтити. Нам потрібен handsaw або українською ножівка. Крафтимо ножівку. І тепер ми можемо скрафтити workbench, двохблоковий верстак. А щоб скрафтити підставку для сідла, нам потрібно три палиці та дві обідрані чи обидрані е, колоди з дуба. Ви можете, можете взяти іншу деревину, але я вибрав дуб. Заходимо в верстак та викладаємо, як я. Ось так, ось так, ось так і ось так. Да, ось. Це ось така ось маленька, але прикольна штучка. Щоб скрафтити велику, нам потрібно скрафтити три такі. Ось так. Ось так, ось так. Ось, ой. Ось так. І тепер ми викладаємо вертикально. Ось так. Можемо і ось так, і ось так. Саме головне, щоб було вертикально. Ось. Ну що ж, на цьому відеоролик підійшов до кінця. Гарного дня та мирного неба, друзі!